Що з Apple можна купити на ЗП в Україні? Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року українці в середньому заробляють двадцять три тисячі чотириста шістдесят гривень. Якщо брати аксесуари, то цих грошей вистачить на майже вісім чохлів за три тисячі гривень або дев'ять ремінців на годинник за дві тисячі п'ятсот. Також можна взяти п'ять мишок за ціною чотири тисячі двісті чи шість блоків живлення за три тисячі вісімсот. Навушники AirPods два можна знайти за чотири тисячі п'ятсот – п'ять тисяч п'ятсот. Третя версія трохи дорожче – сім тисяч гривень. Ціни на PRO версії перевищують десять тисяч гривень. Тож за середню ЗП в Україні можна купити чотири AirPods два чи три штуки, якщо візьмете третю версію, ну або ж дві штуки прошок. Apple Watch S E дві тисячі двадцять четвертого року обійдуться вам у десять з половиною тисяч гривень. Тут, очевидно, не вийде більше, ніж два годинника. Далі йдуть iPad. Десяту версію на шістдесят чотири гігабайти можна взяти за п'ятнадцять тисяч гривень або новішу одинадцятку вісімнадцять і п'ять тисяч. Тут вийде хіба що по одній штуці і ще трішки грошей лишиться на життя. Новенький iPhone тринадцять коштує як ціла зарплата двадцять три тисячі гривень. Або, якщо пощастить, можна взяти за цю ж суму чотирнадцятий, але вживаний. А що не можна купити? Нові моделі iPhone, жоден з MacBook чи iMac і навіть Apple Watch Ultra чи iPad Pro.